Всім доброго, прекрасного дня! Зараз покажу вам просто красу неймовірну. Вона у нас зберігається в серветці, тому що дуже класна річ. Це срібний браслет з золотими накладками, золото 375-ї, правильно сказала, 375-ї проби, срібло 925-ї. Так. Хочу на собі застібнути, не знаю нащо, бо це чоловічий браслет. Ну, вже застібну, покажу. Виглядає просто шикарно. Хто любить носити золото, але не хоче віддавати всі гроші світу за нього, то ось такий варіант просто ідеальний. Тут срібло і золоті пластиночки. Ну, взагалі-то, якщо так дивитися на нього, то це просто золотий браслет. Відеоогляд я вам зніму, ще би знати, де я його застібнула. Застібочка тут дуже прикольна, вона взагалі, ну, майже зливається з іншим плетінням. Тому дивіться, скоро відеоогляд буде на сторінці на модель.